Ти де? У пеклі. Ну, як вийдеш зі школи, подзвони. Кохана, а в нас є що випити. Зараз принесу води. Але я випити хочу, а не помитися. Чоловік розповідає дружині. Мені наснився чарівний сон, ніби я ще холостий, і прошу тебе вийти за мене заміж. І чому ти такий задоволений? Бо ти мені відмовила. Кума, а скільки ви важите? З окулярами сімдесят п'ять кілограмів. А чому з окулярами? Бо без окулярів, кума, я цифр не бачу. Хлопець дзвонить своїй дівчині. А що ти робиш, сонечко? Дуже сумую за тобою, хвилююся за тебе. А ти? А я їм борщ. Пані, а скільки вам років? Тридцять років і кілька місяців. А скільки конкретно місяців? Сто тридцять вісім.